В Тернопільському національному медичному університеті на кафедрі фізичної терапії, ерготерапії та фізичного виховання в кабінеті доклінічної практики студенти, які навчаються за спеціальністю технології медичної діагностики та лікування, вивчають кінезіологічний аналіз ходи. Студенти, аналізуючи ходу, виконують спостережний аналіз, при якому вивчають і оцінюють рухи людини під час ходьби. Цей аналіз дозволяє виявити особливості відхилення чи зміни в ході, які можуть бути пов'язані із біомеханічними факторами або порушенням діяльності опорно-рухового апарату. Під час практичних занять студенти вивчають цикл ходи, який включає дві основні фази. Фаза опори, під час якої деяка частина стопи контактує з землею, початковий контакт, торкання п'ятою, завантаження стопи, реакція на навантаження, середина опорної фази – стійка на одній нозі, завершальний етап опорної фази – підйом п'яти, підготовчий етап махової фази – підйом великого пальця. Фаза маху, під час якої стопа не контактує з землею, початковий етап махової фази прискорення, середній етап махової фази і завершальний етап махової фази уповільнення. Аналіз кожного компонента двох фаз ходьби є невід'ємною частиною діагностики. Це також важлива частина оцінки прогресу пацієнта під час реабілітації та відновлення після порушень опорно-рухового апарату, захворювань або ампутації нижньої кінцівки. Фахівці використовують різні якісні та кількісні параметри для аналізу ходи. Найбільш релевантними параметрами для аналізу ходи здорової людини є швидкість ходьби, темп та довжина кроку. Здобувачі вищої освіти визначають релевантні параметри, які допомагають ідентифікувати порушення ходи. Ці зміни можна розділити на дві загальні категорії. Це часові зміни, які включають час циклу ходи та час кроку, зміни відстані, які включають довжину циклу та кроку і ширину кроку. Інші зміни – це темп, який характеризує кількість кроків, зроблених за хвилину, та швидкість ходи, яка визначається темпом та довжиною кроку, що вимірюється в одиницях відстані за певний проміжок часу.